Полтавський краєзнавчий музей, маловідомі сторінки історії, охорона пам'яток, музеєзнавство. У Полтаві презентували щорічний збірник наукових статей про діяльність краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Його випускають з 2003 року, розповідає директор музею Олександр Супруненко. І додає, до написання долучилися не лише працівники закладу, а й провідні науковці зі всієї області.
Тут не тільки про музей, тут історія краю, тут природа краю, археологія, етнографія, визначні постаті, історія різних етапів регіону, нумізматика і таке інше. Ця книжка підготовлена в нашому музеї, нашим редакційно-видавничим відділом.
Матеріали, опубліковані у щорічнику, стосуються різних питань історії Полтавщини, а також природничих наук, археології, історії козацтва, історії церкви та релігієзнавства, життя та діяльності визначних полтавців. Публікації збірника мають бути цікавими для небайдужих до історії України, зазначає рецензент видання Анатолій Щербань.
Я сам багато написав уже книжок, і статей, і всього, але оцю книжку я перечитую від кірки до кірки, від обкладинки до обкладинки, тому що тут наскільки різноманітні матеріали і наскільки гарно, якісно, дорого подані, що просто це не читання, а насолода. Ця книжка – це, пам'ятник своєрідний, це дорога книжка, якісний дизайн, якісна обкладинка, якісний папір, якісні ілюстрації і якісні тексти.
Загальний обсяг нового збірника – 800 сторінок. До нього увійшло більше 50 публікацій. Автори деяких з них – доктори та кандидати наук різних галузей знань, говорить завідувачка сектору науково-дослідного відділу фондів музею Оксана Сулима.
Для кожного дослідника дуже важливий сам процес вивчення, дослідження певної теми наукової, занурення, виявлення нових фактів, цікавинок різноманітних, або й просто систематизація того, що вже тобі відомо. Але це тільки, скажімо так, одна частинка нашої наукової роботи, але більш цінно, коли вона втілюється у видання, у статтю. І от збірник нашого музею якраз таке джерело, така можливість, шанс опублікувати свої знахідки.
Тираж цього щорічника невеликий, оскільки його виконали за спонсорські кошти, зауважила Оксана Сулима. Натомість охочі познайомитися із цією книгою можуть безкоштовно завантажити її онлайн-версію на сайті краєзнавчого музею.